Посмотри вниз, там.
Всім добрий вечір, добрий день. Сьогодні знову відео з Богданом. Богдане, привітайтесь.
Привет! Привет!
Е, Це буде наш початок виживання в Майнкрафті. Ціль в цьому світі пройти Майнкрафт. Е, І як то так має сказати? Е, Збудувати ціле королівство, коротше.
Да, як той безумний блогер е, Майнкрафту, який,
Хто?
який зробив чотири тисячі шаблонів на всіх бронях.
Я хз, я таких не дивлюсь.
Так, я вже село зал- долутую.
У мене підлогою, так що я вирублю шейдери.
Якщо що, ліжечко так само збирай.
Окей. О, все. Бодя зараз добуває всякий камінь, то все. І, до речі, де ти, Бодя? Я не з- я тебе ще не бачив навіть.
А я тебе зараз до тебе прийду.
Я поки що їжу добуваю.
Так, так, так. Ну, ти камінь так само добувай, бо я тобі там кірочку скину. Боже, тут. А де моя скриня? Порталу. Офігеть.
А де Авовін?
Ти бачиш село?
Я не бачу села.
Де на- там, де ти заспавнився, в ту сторону.
В яку це сторону?
Як ти, як ти, як, як тільки ти заспавнився, ти дивився в одну сторону. І в ту сторону ти маєш йти.
Я що, знаю, де я спавнився там?
Почекаєш, добувай їжу.
У мене вже багато.
Добувай. Там тебе багато. Тут нема.
Окей, будемо з збереженням інвентаря грати.
Да.
Зараз, зараз до тебе прийду.
Та Бодя, де ти? Я не знаю навіть, в якій ти стороні.
Зараз, зараз. Я на сході. Ой, ні, на, на заході.
Або бачу ти. Бачу село.
Я вже його залутав.
Понятно.
Так, а ти де?
Я на горі. А чого ти сіно там не залутав?
Е, стоп, чекай. Так я. Так, стоп, то інша деревня чи що? Я там все залутав. А, там ще є?
Та а, а сіно?
Чи то інша де? То ще інша. Чи то... Чи ти, ж- ти знайшов ще одну? А, ні, то та сама. Ти ж де пошукай? Треба тут пошукати.
А чого тут портал?
Е, ну так, по, ну, так повезло. Я не можу знайти там тут скриню. Зараз я попробую знайти. Треба воду перше перекрити ту всю.
Чи ж дай каменю трохи, в мене вообще нема.
Е, я його. А, зараз нажимаю. Тут ну, скрині нема. Ви ж мутяри.
Чи ж го по Діскорду зізвонимося?
Окей.
Ща. Окей, в мене Діскорд не запускається, так що е, ми вернулись.
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Ти Юрок!
Ай.
Я, я, вчо- я сьогодні на, на сервері розігрівся, ти, ти що думаєш, мене так легко вбити?
Ой-ой, що тут забагано?
Так, пішли зараз в... Що за, зараз печеру шукати? Хорошу. О! Е, Пішли. Добувай ту воду. Тут.
Мен...
Тобі дати камінь.
Там залізо йди добудь, в мене немає навіть кам'яних інструментів.
Зараз й- де добу- добувай, коротше, собі камінь, зараз тут все добуду.
Бляха.
Лох.
О-ха-ха-ха-ха, why so serious?
Нафіг де.
Не надо, не надо. А вугілля добудь. Його.
Чекай.
Я вже камінь добув нам на пічки. Тут і слайм чанк є. Давай, кажай. О, ти ж спаси, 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 спаси мене вбив.
Я не можу.
Ховайся. Іди до мене, іди сюди до мене. Сховайся.
Нафіг ти. Нафіг.
Вбив?
Та?
Хорош. Так, зараз нам скрафчу факели.
Ой-ой.
Так, іди сюди. Ліпше включи шейдер, щоб твої, щоб твої світився в руці. То можна ми...
Ну, а так, чел, у мене л- підлогувати буде. У мене тим більше запис йде, так що ну.
А.
То воно ще F P S знімає.
На. Бери, бери. Я зараз тобі все скину. У мене шейдери. Все, тримай. О, я лук.
Чекай, як то буде?
О, фу. Ш- Мені лук випав. Е...
Алло?
Алло.
Погнали.
Чекай, в мене.
Як тебе під...
Ай.
Як тебе під...
Я АФК був?
Ага, все понятно.
А, ну хоча так норм теж. А отак воно буде працювати? А то рано.
Там, там забяк, там забяк.
Там купа заліза, я бачу. Ну ти з ним якось розберешся.
Мене вбив зомбі.
Ну, розібрався він з тобою.
Дай залі... Уа!
О! Ой! Допоможи! У мене пів, с- в мене пів хп.
Десь так. О, залізко.
Ой, вода.
Бля, це ще вода. Це ще капець.
Ой, вода.
Іди, іди ліпше туди не лізь, бо там
Ой, вода.
пігнали.
Ой-ой-ой, вода.
О, тут той каньйон. Ні, то там нема проходу. Ідемо туди вниз.
Ні-ні-ні.
Ззаді, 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 ззаді.
Ти з ним якось розберешся. Я поки що залізо подобуваю.
Вже,
Ай-яй.
вже, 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 вже. Ой, вода.
У мене точно запис йде? А то буває так, що.
Ну ё-моё! У мене топорик зламався.
Так. Лох. Наші шорти, тиво, на п'ятсот переглядів, на шістсот переглядів залетіли.
О!
Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Так, быстро.
Якось розберешся.
Чуєш, давай поспимо, там менше буде монстрів вночі.
В печері?
Давай поспимо. Хоча, ну, ну та так в день трошки менше буде, давай.
Зараз чекай секундочку.
Давай тут поставимо чекпоінти. Твой, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
А?
Поставити я собі точку спавну.
Чекай, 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 чекай. Я, до речі, пройшов ОНАФ.
Діма. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
З першої попитки.
Сюди йди, сюди йди.
Куда?
Сюди, до мене підійди.
Я тут спав, е, став, спав, е, спав, спав, спаунпойнт.
Ну, постав сюди тут. по- Постав сюди тут е, ліжко, щоб ти заспавнився там.
Ще. Не-не-не, не надо.
Так, погнали.
Е, зроби мені ще то його залізні предмети. Чуєш?
Так і ми... з- Давай накопаємо. Давай- А, все, дивись, давай останню того з- жилу і будемо робити.
На.
Мене, мене самого тільки кірка є.
На. Кайло, яке кірка, ти що? Е, Ти, ти не потужний?
Ой.
Чому не державною?
Пішли в печеру. От, золото.
Печеру, яка пещера? Ти що, не потужний?
Печера, я казав.
Пещера сказав. Ой!
Ото тобі карма. За- Я, я сказав печера, а не пещера.
Вірим. Я потім передивлюсь запись.
О! Тут, і- тут і тут е, печера з- з- за, закинута.
Бачу.
Так, е, лутайся.
Ой-ой, ой-ой.
Ой-ой, так, не снайплять, не снайплять, давай до мене тепайся.
Зараз тепаюсь.
Бляха.
Якщо я здохну, ти не, ти не тепайся. Я отуда хочу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не хочу.
О, о, спасите! Ай! Больно.
Ха-ха.
Ух ти ж йой! Я алмазики знайшов!
Чо, реально?
Да.
Класно.
Ти куди забрів?
Не знаю.
Де сюди?
Не-не.
Зробимо, зробимо зараз собі трошечки інструментів.
Роби, су- роби нам. Ой, спавнер, спавнер кріперів!
Імба. Ой, бля.
Давай до мене то спавнер. Ні, то спавнер пауків, але там просто багато кріперів було.
А, втікай звідти.
Ой-ой. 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 Ні, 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 бро, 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 ні. Ні!
Іди сюди, іди сюди, я тобі зроблю щит. На. На. Е, дай мені, дай мені, я скрафчу нам все. Дай мені, я тобі меч скрафчу там. О, чекай.
На оце от. Ще я сміття викину.
А маєш е, залізо просте, те, яке переплавлене?
Ні, звідки мені воно взялося?
Так, треба меч скрафтити, щоб піти до. Коротше, нехай воно перепла- переплавляється і зараз прийде. Ну нафіг! Зомбяк! Бляха! Та ти де? Не надо, не надо. Бляха!
Так, швидше, швидше, мені треба зараз нагрудник скрафтити, щоб алмазики забрати. Ти, ти, тебе тебе
А ти мені хоча б кайло скрафть.
Ти забирай собі залізо і крафт. е,
Його тут нема.
Ну так переплавиться. Може робити побільше пічок, щоб вони більше швидше.
Там, з- там скелет в повній з- е, з- золотій броні.
Це взагалі капець. Потім ото поставиш на десь.
І зачарованим луком.
Бляха!
Я здох.
Там маленькі зомбіки просто з- з- задовбують. Та там, бляха, ти той зомбі. Та ви серйозно, один діамант? Ух ти ж! Не рухайте мене, містер Кріпер. Та ну блін. Ой. Зараз, коротше, скрафтим нам. На тобі. А, в тебе є кайлота. Десь, якщо тре... А, коротше, мені пофіг.
Та мені пофіг. Пофіг.
Пішли туди, пішли туди, пішли туди.
Там я бачу щось.
Пропус- Пропускайте їх всіх і пігнали.
Алмази! Там алмази.
Де, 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 де? Де?
Отам з- е, ззаді, ззаді, ззаді були. Вроді.
Все, все, все. Я бачу, я зараз заберу. Там кріпер, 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 кріпер ззаду. Бляха, бляха!
Вбивай його! Вбивай! Зараз заберу ті алмазики. Так, скільки тут їх є? Йой, він тебе вбив! Чо, чо їх тут так багато? Так, якраз три. Нам для кірки можна, може і хватити. Так. Все, підранив. Так, быстро, быстро, быстро! Быстро, быстро!
Коротше, ми вернемось до вас, коли ми нафармимо алмазів і вийдемо на поверхню. Всім... Е, е, ну, ми, коротше, вибрались з шахти.
На свою вагонеточку. На свою кроваточку.
Ще я зміню, типу, поле промалювання, тому що... Ой, Simulation Distance. Давай, дев'ять чанків. І рендер дванадцять.
Я сижу на, на максимальних настройках. У мене двадцять F P S. І я нормально граю.
Е, Ну, це G T X шістнадцять шістдесят Ti.
Ай. Нічого не розумію.
Точно в мене включила запис, для того, щоб не було, як він через де включилась. І, до речі, всі е, тепер знають твою, як виглядає твоя аватарка в Телеграмі.
Ну ти піда.
А чого ти сам мені позвонив, типа, позвонив, коли я в Терарію грав?
Ну я її змінив. Хіба ні?
Ні.
Пі-пі.
Ой.
Ти як ти, ти впав?
Ну я впав, що тут такого?
Тепнись до мене.
Ой, блін.
Як ти так впав знов? О, пішли. Так, а тут і що в нас? Йдем?
Зараз знайдемо місце. Ні, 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 ми вже в печеру не підемо. Ми давай знайдемо місце і будемо там робити хату.
Та
Поняв?
Е, ну, окей, але. Ну, дивись, добувай, пішли туди, туди.
Дивись, я вже вирубаю запис, закінчу відео, тому що хронометраж вже дуже великий. І я не думаю, що в людей буде настрій е, таке велике відео дивитися. Так що,
Окей.
прощання, давай. Як по сценарію.
Всім пока.